Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року український народ відзначає Авдіїв Дбайливець. Бажаю вам, щоб здоров'я вас ніколи не покидало, а життя доставляло тільки щирі миті, що підбадьорюють і надихають на нові надзвичайні відкриття і завершення. Бажаю всього найкращого вам! За новим стилем віряни вшановують пророка Авдія, преподобного Варлаама Києво-Печерського і мученика Порфирія Сімферопольського. У цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити в цей день, народні прикмети про погоду, що можна робити, на які традиції та повір'я звернути особливу увагу. Слов'яни вірили, що Авдій є покровителем сімейного щастя і миру, домашнього господарства, тому його і прозвали Дбайливець, що означає дбає, переживає, турбується. На вулиці у цей день бувало часто зима лютує і дмуть сильні вітри. Наші предки старалися без особливої потреби з дому не виходити. Боялися, що принесуть підхоплену від негоди хворобу. На Авдія було прийнято залишатися вдома і читати замовляння, які допомагають втихомирити розбурхану погоду, а потім сідати біля печі і за бесідами пити трав'яні чаї з медом. Такий гарячий напій здавна вважався кращим засобом від застуди. Сьогодні з хати потрібно вигнати всяку нечисту силу. За народним повір'ям, сьогодні ходити по вулиці не радять, тому що по вулиці, окрім людей, ще ходить всяка нечисть і намагається в людське житло пробратися. Опинившись у будинку, ховається в порожній посудині, щоб потім проникнути разом з їжею всередину людини. Тому прийнято в цей день всіма способами нечисту силу проганяти. А перед тим, як трапезувати, тарілки з їжею краще перехрестити і прочитати «Отче наш». Наші предки вважали, що нечисть у холодні дні намагається сховатися в щілини будинку. Тому кожен господар повинен провести обряд з її вигнання. Потужним оберегом проти диявольських підступів здавна вважається сокира. Треба взяти її в руку і обухом постукати по всіх віконних рамах та дверних косяках. Якщо сокири немає, підійде будь-який інший гострий предмет – серп, ніж, коса. Кажуть, що нечиста сила може приймати будь-який вигляд тварини або людини. Тому в цей день краще не пускати нікого в будинок, а щоб відлякати злих духів від домашньої худобини, пастухам треба з сокирою кілька разів обійти навколо стада. Особливо схильні до впливу нечисті Діти і вагітні жінки. Щоб уберегти їх від порчі й зла, треба покласти сокиру біля ліжка, на якому вони сплять. Якщо в хаті покійник, то диявольська сила буде прагнути сюди, щоб заманити його душу. А вберегти рідних покійного від злих духів можна також за допомогою сокири. Її кладуть під лавку, на якій покоїться тіло. Потім сокиру закопували разом із покійним. Добре б по дому розвісити в'язанки цибулі або часнику, невеликі трав'яні букетики з адамової голови, плакун трави і чортополоху. Нечиста сила їх запаху боїться і в дім ніколи не зайде. Але найсильніший захист житла і домочадців від всякого зла – це свята вода і молитва. Потрібно всі кути будинку, дверні та віконні прорізи тричі перехрестити, окропити свяченою водою, прочитати молитву «Отче наш». Щоб захистити сім'ю від впливу нечисті і злих духів, вранці після пробудження господар будинку повинен стати перед порогом і тричі прочитати апокриф «Сон Пресвятої Богородиці» на всяк порятунок. Якщо ж в будинку тріснуті миски або чашки, то їх розбивали, уламки збирали в полотняний мішечок, а наступного дня несли їх кудись подалі. За прикметами вважали, що в такому посуді живе нечисть. І якщо уламки залишити, то вигнати злих духів буде з дому неможливо. дев'ятнадцятого листопада на Авдія було прийнято читати сімейні змови на сімейне благополуччя. Щоб не було в будинок сварок і скандалів, треба стіл, за яким збирається сім'я, тричі обійти за годинниковою стрілкою. При цьому промовляючи такі слова: «Ходжу навколо столу, щоб була дружня сім'я», потім протерти підлогу під столом і сказати: «Всі неприємності водою змиті, добротою просочені», після збризкати тричі святою водою стіл та кути кімнати, де найчастіше проводить час все сімейство. Ганчірку, якою витиралась підлога під столом, треба покласти біля порога, щоб кожен на неї наступив. Головна заборона цього дня, відповідно до старовинних народних прикмет, це сваритися з родичами. Вважалось, що в народі святий пророк Авдій є покровителем сімейного щастя та домашнього господарства. Може за лайку між рідними сильно покарати, посварившись, розлучить на якийсь час і нашле на них тугу. Якщо ж чоловік з дружиною посварились на день Авдія, то незабаром можуть і зовсім назавжди розлучитись. Щоб цього не сталося, потрібно тримати не тільки емоції під контролем, а й недобрі думки. Якщо ж раптом їх не виходить викинути з голови, необхідно вмитися або збризкати волосся святою водою. Не можна тримати вікна та квартирки відкритими, тому що в них може залетіти нечиста сила.
Наші пращури в день Авдія намагалися вигнати нечисть з дому, стукаючи обухом сокири по рамах та косяках. В сучасному світі сокиру можна замінити віником, але його перед цим треба промити під проточною водою та дати висохнути. Не варто ходити по гостям. Сьогоднішній день потрібно провести в сімейному колі. Тоді темні сили не зможуть втрутитись та посварити рідних людей. У разі, коли відмовитись від запрошення у гості, неможливо після повернення додому постояти біля вхідної двері та тричі сплюнути. Вважається, що таким чином можна позбутися всього поганого, що є в чужій оселі, і не занести його додому. Не можна викидати залишки їжі після вечері. Їх треба роздати нужденним або тваринам. Той же, хто так не зробить, сам скоро залишиться без хліба і грошей. Весь у боргах та проблемах. Не дозволяється в день Авдія пити будь-який напій, крім трав'яного чаю з медом. Таке поєднання захистить від лихоманки та безсоння. Не можна зустрічатися з недругами і недоброзичливцями. Спілкування з ними може притягнути у життя неприємності, прикрості та хвороби. Несприятливий день для подорожі дальньої дороги. Сьогодні діють деякі народні прикмети, які розповідають про те, що відбуватиметься з погодою найближчим часом, або в більш довгостроковій перспективі. Ясне небо буде мороз, небо тьмяне, сіре, хмарне до відлиги, на заході сонця небо рожеве до снігопаду, на південь мороз до спекотного літа. Наші пращури помітили, що якщо сьогодні кіт ховається під ковдру, незабаром буде похолодання. Чи знали ви, що колір одягу впливає на самопочуття, настрій і навіть на успіх? Для дев'ятнадцятого листопада сприятливі кольори – білий, бірюзовий і зелений. Далі числа сорок вісім, шістдесят дев'ять, дев'яносто один, двадцять дев'ять, сорок два. Сприятливий час з дев'ятої ранку до сімнадцятої дев'ятнадцятого листопада за новим стилем День Ангела відзначають власники таких імен: Михайло, Валентин, Геннадій, Олександр, Сергій, Іван, Денис, Костянтин, Дмитро, Семен, Леонід, Петро. А на цьому у мене сьогодні все. А вам, дорогі глядачі, я б хотіла подякувати за увагу та побажати вам гарного настрою, світу, добра та благополуччя. До зустрічі в нових відео!